Блажен, хто тратити уміє, коли заходить час утрат, аби лишалася надія і виростала востократ.
Будь ласка, обвинувачений, суд надає вам вільно спочатку розказати всі обставини, які стосуються даного кримінального провадження.
22:50 я заїхав на пас, на бокс поглибленого огляду, вийшов з автомобіля і мені треба було зробити декілька телефонних дзвінків, сказати, що затримуюсь. В той час почали вже проводити огляд-переогляд транспортного засобу. Яринич спільно з прикордонниками якимись, потім зайшло зразу дуже багато людей. Зразу ж підійшов Процьків, якого ми допитували, який сказав, що його там не було і близько. Процьків, Шаловило і цей Томусяк. Їх було троє, вони зразу прийшли буквально за декілька хвилин.
Хлопці з ОРВ, ви можете їх назвати?
Точно було мінімум 3 чи 4, був старший ОРВшників взагалі по цілому прикордонному наряду, це був, боже, я боюсь помилитись, здається, Процьків його фамілія.
Так, 23:30 мене завели на оцю співбесіду. Автомобіль, звичайно, я лишив, ключі автомобіля лишив, документи в мене вилучили зразу ж. От, що там відбувалося з автомобілем, мені невідомо, що вони там робили. От, і десь орієнтовочно кажу, забрали мене 11:30 і десь до години третьої, приблизно десь до тих 2,5-3 години, зі мною проводили співбесіду.
Після того пана Кенцала було запрошено в кабінет поговорити.
Боже, я не пам'ятаю, що чесно, про що ми з ним говорили. І через, може, 2-3 години митники разом з нами провели поглиблений огляд його машини в боксі.
Транспортний засіб залишили під камерами, щоб потім не було ніяких претензій до нас, що ми там нічого не положили, що ми туди нічого не підклали. Виставили понятих, мені здається, ну,
Яких саме понятих ви виставили?
не пам'ятаю.
Але це були поняті.
Ну, там люди, які, ну, щоб цивільні люди, щоб потім не було.
Цивільні.
Напевно, так.
Не службовці.
Ні.
Цивільні.
Так.
Дуже важливо.
І просто нас таки попросили підписатися як свідки, і все. Ми так часто там машини вертають, чи що нас закличуть, ходіть, дівчата, підпишіться.
Скажіть, будь ласка, а були ви присутні під час того, коли ті таблетки в когось вилучалися? Чи з чогось не було?
Ні. Ми не були, нас просто так закликали, то навіть наша зміна, ми зночі були, там десь прибирали, і дячок нас закликав, каже, во, дівчата, во, ходіть, во, того будете за тих, за понятих.
А взагалі там хтось щось фотографував, знімав на камеру, може?
Ми того прийшли, Нам дали ті документи, ми підписалися і пішли. Хто там що робив, фотографував, не фотографував, то що робив, я не знаю. Ми не знаємо, нас то ніхто до того, ну.
То ви там скільки часу перебували в тому боксі?
Та во, може, десь 10 хвилин прийшли, розписалися і пішли.
Покликали нас поприбирати там бокс. Ми прибирали бокс. Потім, що можу сказати, що тільки бачила, там є, ну, розкладені були таблетки, що там багато таблеток було той, і нам казали, ну, розписатися, так би то, що ми бачили.
Скажіть, будь ласка, а ви були присутні під час того, коли ті таблетки вилучалися?
Ні.
А ви хоч знаєте, звідки їх вилучили?
Ну ні.
А ви знаєте, в кого їх вилучили?
То взагалі ні. Ми
2,5 години співбесіди тривало?
Десь орієнтовочно, ну точно не пригадаю, ну в той час вони встигли її розібрати, завести на рентген, наскільки я пам'ятаю. Так як мені потім пояснили, привезти з рентгену, щось там зробити, і потім вже десь близько третьої я прийшов назад. Вже тоді був слідчий Стецик, вже тоді були всі на місці. От, під час тої співбесіди до мене застосовувався фізичний вплив, психологічний вплив, там руки ламали, каже, що то ти, там, хто в тебе спільники, що ти там возиш і так далі. Почали там, от ми знайшли стільки, а знайдемо ще більше. От, і почали там залякувати мене всякими різними способами, там посадимо, ще там щось, руки ламати і так далі.
Ах ты сволочь, ты меня сядешь. Надолго.
Звичайно, що мене було затримано вже в ті часи, тобто половина 12 мене вже було затримано. Після третьої години, коли я повернувся в бокс, вже були розкладені оці блістери спереду на картонці. Хто їх викладав, як вони їх викладали, ну, невідомо, я того не бачив. Потім вони там ще закінчили якісь, і потім мене знов забрали. Десь близько четвертої, по четвертій мене знов забрали в той кабінет, в то приміщення, і там мене вже тримали до ранку, до години 10-ї.
А сам водій транспортного засобу був присутній під час проведення огляду? Від самого початку до самого кінця? Чи відлучався мій підзахисний на вимогу працівників прикордонної чи митної служби для проведення якихось там профілактичних бесід?
Наскільки я пам'ятаю, він був впродовж ночі постійно в межах зору свого транспортного засобу. Тобто він міг бути, скажімо, при вході в бокс, десь в боксі, але він, щоб так я його десь втрачав з поля зору, такого не було.
Але пан Юрій покидав бокс поглибленого огляду для співбесіди.
Хотів би зазначити, понятих не було. Понятих не було взагалі. Принаймні я їх не бачив, може вони десь там ходили. Ну, судя по тому, як вони нам пояснили, що їм просто понесли папірці, підпишіть, і вони мене теж не бачили, тобто, ну, тут все логічно. Столяр Марія була, Коляска Марія була.
Зараз я не пригадаю.
Добренько, а ще?
Якщо я підписав, я вам ще раз повторюю, останній раз. Якщо я це підписав, значить так воно і було. Встановлення того факту, який я вже встановив 2 роки назад і підтвердив його, зараз є недоречним. Якщо там пише, що вона була, значить вона була.
Добренько. Добренько, Андрій Ярославович, не хвилюйтесь.
Жодного викривлення на даний момент інформації в будь-яких процесуальних документах мною не відбувалося і відбуватися не могло. Крапка.
Та ви, може, десь 10 хвилин прийшли, розписалися і пішли.
По суті, пред'явленому вам обвинувачення.
По суті, пред'явленого звинувачення я вину не визнаю.
Жодного блістера, чи ви якусь частину везли, чи може частину не везли? Чи ви повністю заперечуєте, що ви везли будь-які блістери?
Я ніяких блістерів не возив.
Скажіть, будь ласка, коли ви поверталися назад, ви митний контроль на польській стороні проходили?
Звичайно.
Поглиблено?
Ну, як зазвичай?
Щось було знайдено?
Ні.
При вас, за вашої присутності 2 годин під час проведення поглибленого огляду, будь-що вилучалося з транспортного засобу?
Я не пам'ятаю.
Чи бачили ви вилучені блістери, які могли там від інших співробітників дізнатися, що вони були вилучені з транспортного засобу?
Пригадую, не можу сказати.
Можливо, ви бачили на власні очі, що інспектор Яринич або прикордонник Груник щось витягував з автомобіля.
Не можу пригадати.
Такого ви пригадати не можете.
В мене буде ще тільки три запитання, але мені їх потрібно поставити в контексті відео, яке було знято з нагрудних камер. У мене є дублікат.
Пане не керуй, дивіться, я пам'ятаю це відео, ми його оглядали в залі судового засідання, прекрасно пам'ятаю. От, мною це відео було поставлено під сумнів, так як і моїм захисником. Ми просили провести експертизу цього відео, в тому числі фонографічну експертизу на предмет мого голосу. Суд нам відмовив в проведенні тої експертизи. Тому дане відео я коментувати не хочу, я ставлю його під сумнів, взагалі-то як доказ. Чому? Тому що воно змонтоване з кусочків, як ви тільки що сказали, закінчення 13, а таких закінчень там є щось до 56 чи до 54, якщо не помиляюсь. По відеореєстратору там мало би бути більше 60 файлів, а насправді є тільки там 14 чи 16, я не пам'ятаю. От, ну, в клопотанні там все описано гарно, будете мати можливість знайомитися. Тому коментувати дане відео я не маю наміру, тому що воно не, ну, ми ставимо під сумнів. Ми вважаємо, що воно змонтоване. І ще хотів би звернути увагу, що на рентген, коли автомобіль їздив, свідок, який проводив оцей рентген, такий, як на мене, досить порядний чоловік, от, він чітко сказав, що він мене не бачив, що машину привіз Яринич, а не я привіз машину.
А хто був за кермом транспортного засобу?
Не можу пригадати.
Взагалі, цю особу, яка знаходиться присутня в залі, є обвинуваченим по справі, ви бачили до сьогоднішнього дня?
Ні, не бачив.
Ця особа була присутня під час перевірки транспортного засобу скануючим пристроєм?
Ні, не бачив.
Я сів за кермо, ми поїхали на скануючу систему, ми просканували даний транспортний засіб на сканері.
А Яринич казав, що я їхав на цей. Чи Груник, тобто хтось з них сказав, що я їздив на рентген. На рентген мене Процьків пресував, він сам це сказав, що ми запросили його на співбесіду. Я не міг їхати на рентген. Тобто, що було з машиною в той період, з 11:30, скажімо так, образно, до 3:00 мені невідомо. Кудись вона їздила, що з нею зробила, що з нею витягувала, а потім бац, і все розкладено на картонці. Хто витягував ті таблетки, скільки витягував, ніхто нічого не знає, ніхто нічого не бачив. Ні відео нема з тої бодікамери, про яку розказує Андрій Степанович, ні з таких камер ми не встановили до сих пір. І ви не хочете навіть провести телескопічну експертизу, чи я там взагалі рухав ті таблетки. Може, я їх взагалі і не рухав, а там виявиться пальчики якогось Процьківа чи якогось ще чоловіка, якого ми тут допитували. От, тому я вважаю, що, ще раз підкреслюю про те, що до тих таблеток, які вилучені в автомобілі, я взагалі не маю жодного відношення. Як це можна ті такі речі приклеювати мені, що я сиджу в кабінеті, з машини щось витягують, машина не моя, машина бозна де була, от, власника не допитали.
Все, Кенцал, це не виступ судових дебатів.
Привіт.
Кажете, що не знали до того, а вітаєтесь як хороші знайомі до
Я якраз хотів запитати.
А ми так спілкувалися просто тоді, як друзі.
Угу.
Це провокатор, ми з ним не знайомі.
Обвинувачений, заспокойтеся.
Так, тихенько, ви не там не на десь на це.
Дивіться, тут таке зазначено. Було отримано від негласних і гласних джерел інформації стосовно зберігання збуту наркотичних засобів, психотропних аналогів, прекурсорів, фальсифікованих Кенцалом.
Так.
Де той збут? Звідки ви взяли таку інформацію про зберігання?
Я не пам'ятаю. Ну там написано від гласних і негласних джерел.
Мало з того, що ви брехню тут понаписували, так ви ще й говорите, що хтось вивозив з хати щось?
Так. Так.
Що так? Дайте відповідь. Звідки інформація така, що було зберігання і було збут?
Там написано, почитайте. Мені кажуть, що ви всі добре читаєте. Почитайте зараз.
Чим вона підтверджується, та інформація?
А що воно має бути чимось підтверджено? Я отримав інформацію, я її виклав.
Ну.
Все, ну.
Ви перевірили інформацію?
Ну, перевірили, що прийшли до вас на обшук, нічого не виявили.
Ви щось знайшли?
Ні.
А чому ви це не описали в наступному дорученні?
А що я маю це описувати?
Ну так.
Де це написано?
Угу. Добре.
Що розказувати? Я як активіст ходив, тут всіх задовбував і тут попався на тому, що перевозить акватат.
Оце повідомлення, яке ми показували.
Так, да.
Ви його підписували?
Я його готував. Там підпис.
Ну так, готував, так. Контактна особа, яка готувала. Старший офіцер Ярослав Томисяк. Це ви, так?
Так.
Дивіться, тут зазначено дата та час виявлення кримінального правопорушення. Конкретно, 14.09.21 року о 00:05 хвилин.
Так.
Справа в тому, що в тій годині, а саме в 00:05 хвилин, зазначено, що знайдено 210 упаковок блістерів.
Так.
От. А згідно показів митників і відповідно їхніх документів, що ті всі речі були знайдені близько 4 чи 5 години, ну під ранок.
Так.
Питання, звідки ви знали в 12 годині, що є 210 таблеток? 210 блістерів. Дайте відповідь суду.
Я не знаю, що тобі сказати, що вам сказати.
Оперативна інформація.
Вважаю, що в судовому засіданні повністю всебічно та об'єктивно з'ясовано обставини злочину, допитаний обвинувачений під час судового розгляду кримінального провадження досліджено речові докази, що дає підстави стверджувати про наявність вини Кенцала в інкримінованому йому злочині. Відповідно до статті 66 Кримінального кодексу України обставини, що пом'якшують покарання, не встановлено. Обставини, що обтяжують покарання, також не встановлені. Вважаю, що суд має всі підстави визнати його винним у вчиненні кримінального правопорушення та засудити його, обравши покарання у вигляді позбавлення волі строком на 12 років із конфіскацією усього майна.
Обвинуваченому забезпечується конституційне право на вільний вибір захисника, що є одним з основних елементів права на захист, згідно статті 59 Конституції України. Обмеження цього права є істотним порушенням вимог Кримінального процесуального кодексу. З урахуванням вище наведеного, відповідно до статті 59 Конституції України, керуючись статтями КПК України, прошу залучити до участі у кримінальній справі адвоката Лущенця Миколи Васильовича в якості мого захисника. Прийняти до відома мою відмову від захисника Гретченко Павла Євгеновича, призначеного Центром безоплатної вторинної допомоги. Додатково поясню, що після конфіденційної розмови з Павлом Євгеновичем у нас трошки розійшлися думки стосовно мого захисту.
Протестую, я відмовляюсь від захисника. Я відмовляюсь від будь-якого радянського адвоката.
Правильно суд розуміє, що ви відмовляєтесь від захисника Греченка і хочете залучити іншого захисника, так? А з яких?
Так, ваша честь, все правильно, відмовляюсь від захисника у зв'язку з тим, що оскільки вирішується моя доля на наступних, як казав прокурор, 12 років, це дуже важливо, тому захисник такий мене не влаштовує.
Зрозуміло. Гретченко, адвокат, маєте що додати?
Ну, ваша честь,
Приводу?
Я покладаюся на розгляд суду.
Прокурор, будь ласка, з приводу відмови від захисника.
Відмова прийнята не може бути.
Пропоную відхилити, оскільки це не передбачено радянським законодавством. Участь захисника в процесі вважаю обов'язковою.
Відвід захисника не задовольняє.
Відмовили вам у прийнятті відмови від захисника, ви маєте державного захисника, який встановлено в порядку призначення. Буде ще якісь клопотання?
Ну, по-перше, ви обмежуєте моє право в захисті. Ви не даєте мені залучити захисника. Тепер ви не даєте мені можливість підготуватись до дебатів. Ми провели розмову, однак ми не провели вже конкретну розмову стосовно дебатів. Знову я прошу вас дати мені таку можливість, ви не даєте.
Вам було надано така можливість дуже час.
В чому буде зараз справедливість вашого рішення? Скажіть, будь ласка.
Будь ласка.
Шановний суд, я ще раз звертаюсь до вас з розумінням поставитись до даної ситуації. Ви 3 роки слухали ту справу, вам не спішило декілька днів. Тепер вам декілька днів щось дуже сильно горить. Можливо, щось я не знаю, можливо, ми щось не знаємо.
Вам надавали достатньо часу для підготовки до судових дебатів.
Це недостатньо часу. Це недостатньо. Півгодини проведення з захисником — це не є достатньо часу, і ви як ніхто це знає.
Так,
Це моє конституційне право. Я маю право свого захисника міняти тоді, коли вважаю за необхідне.
вам відмовлено в заміні відмові захиснику. Ви можете зараз.
Добре, ви відмовляєте в захиснику, то дайте мені можливість належним чином підготуватися з тим захисником.
Зараз виступає судовий дебати і захисник. До чого тут світло? Будь ласка, захисник, вам слово судового дебати.
До вашого процесуальної поведінки мова йде.
Зупиніться, будь ласка, ми в судових дебатах здійснюємо.
Ви в попередньому судовому засіданні, коли не було світла і коли ми хотіли слухати, ви сказали, коли нема світла, слухаємо тільки запобіжний захід. Ніяких по процесуальних, по суті справи ми не слухаємо. Це були ваші слова, пане головуючий. Сьогодні світла нема, ви щось слухаєте, і ще не тут просто слухаєте. Слухаєте дебати настільки важливі, що це є підсумок всього судового процесу. Чому зараз ви не оголошуєте перерву? Ну чому таке упереджене ставлення до мене? Чи до моєї справи? Можливо, кажу, ми щось не знаємо, Юрій Мирославович?
Ви закінчили? Захисник, вам слово судової дебати, виступайте.
Ваша честь, дана справа стоїть на засадах Кримінального кодексу України. Да, дійсно, є незаконний перетин, факт перетину кордону забороненими речовинами, прекурсорами.
По суті пред'явленого звинувачення я вину не визнаю.
Мій підзахисний частково визнавав дані препарати, які були разом з ним.
Кваліфікацію дій підзахисного я вважаю вірною.
Нема зв'язку між моїм підзахисним та криміналітетом міста Львова. Ну, незнання закону не звільняє від кримінальної відповідальності, але Я рахую, що мені підзахисному давати можна мінімальний термін.
Але при винесенні вироку прошу врахувати обставини, які характеризують особу підсудного, його відношення до праці.
Характеризуючі дані відносно мого підзахисного є позитивні. Тобто, як з місця роботи, як слідчого ізолятора, тобто порушень режиму не було. Ну, просив би мінімально дати термін мого підзахисного, взяти до уваги його громадську діяльність, тобто політичну і,
Впевнений, що вирок суду буде обґрунтованим та справедливим.
ну, в такому загальному плані, я думаю, що на цьому будемо закінчувати.
Доповідь маєте письмово для долучення?
Ні, нема, ваша честь, тому що не встигали, тому що спочатку з клієнтом про одне говорили, на сьогоднішній день по друге, третє.
Прекрасно тільки що чули захисника, який сказав, що він навіть не має письмових дебатів, оскільки він не підготував. Тобто це речі, які ще раз підтверджують, що в нас не було нормальної співпраці стосовно судових дебатів. Тому є прохання дати мені хоча б.
Зараз дебати ви виступати не будете. Вам слово зараз надає суд, зараз вам надає слово судові дебати. Вже в цей момент.
В цей момент я не готовий до судових дебатів.
Все, зрозуміло.
Мені треба дати хоча б один день чи хоча б якийсь певний період, щоб я підготував ці судові дебати і нормально.
Суд оголошує судові дебати закриті.
Дайте мені можливість підготуватись хоча б до останнього слова.
Захисник якої нормою кодексу КПК передбачено обов'язок суду?
Ваша честь, я зараз без кодексу, просто пам'ятаю, у нас такі були три справи. Ні?
Не передбачено КПК обов'язку суду надавати для підготовки. Ви будете виступати?
Підготуватись до... Буду, звичайно, але дайте мені можливість підготуватись до останнього слова.
Не користуйтесь правом на останнє слово.
Користуюсь, звичайно, як не користуюсь.
Будь ласка.
Я просто так не...
Все, тоді суд виділяє нарадчу кімнату.
Дайте мені можливість останнього.
Оголошення вироку відбудеться 14:00 16 грудня в понеділок.
Дайте мені можливість останнє слово.
І справді якось, щоб Господній суд був над вами, знаєте, кожного разу, коли будете робити якусь таку справу, подумайте про те, що на вас дивиться Бог, який приймає рішення, і як судити в тому плані, знаєте, що завжди, може, іноді має любов бути вища понад все, але іноді не раз треба і до людини проявити якесь милосердя в тому, знаєте, щоб та людина, хто знає, що мотивувало її вчинком.
Іменем Української Радянської Соціалістичної Республіки судова колегія.
В складі колегії суддів, головуючого судді Колтуна, судді Швед, Поворозника, злучить секретаря судового засідання Корабель, прокурорів.
Керуючись статтями 323, 324 Винесла вирок. Стуса Василя Семеновича позбавити волі у ВТК суворого режиму на 10 років.
Кенцала Юрія Романовича визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення та призначити йому покарання у виді позбавлення волі на строк 10 років 6 місяців з конфіскацією всього майна,
Судові стягнення на приїзд свідків на суд у сумі 2200 карбованців стягнути із засудженого Стуса.
стягнути з Кенцала Юрія Романовича в користь держави 2574 гривні.
Суд закінчено.
На цьому судове засідання оголошується закритим.
Потвори. Навіть слова останнього не дали сказати.
Бог вам суддя за ваше рішення.
Синку, дуже мені хотілося б поговорити з тобою. В житті доводиться обирати або цікаву муку, або нецікаве щастя. Ідеал є один – добра і справедливості, чесності і любові. Іншого, мабуть, нема.
Синку, не сердься на мене. Коли ти озлобишся, коли повіриш, що світ жорстокий, він закриється від тебе. Попри всю несправедливість, треба вміти любити, вірити, зберігати надію. Бо наш світ добрий. Знай це, або поки вір.